Привіт! На календарі 5 грудня, я знову дуже спішу на роботу, в мене є декілька хвилин, тож давайте відкриємо п'ятий пакуночок. Це абсолютно стандартна за розміром книга, тому я не можу навіть здогадатися або зробити якусь здогадку про те, що тут може бути всередині. Тому пропоную обережненько надірвати папір, якщо я здужую це зробити, і подивитися на краєчок книги. Можливо, я вгадаю. Так, тут щось коричневе і в плівочці. Можливо, це апріорі. А ну-ка. Ні! <laughs> Слухайте, я переплутала книгу за третє число з цією книгою, тому що я думала, що «Хризантема і меч» набагато товща. Чомусь мені здавалось, що вона геть велика. А ну, давайте. Ось вона така, відкриємо і погортаємо разом з вами. Я дуже зацікавилась темою Японії у війні і, в принципі, культури японської. Це моя цікавість, це вже давно зі мною, але зараз я вже готова про це щось читати. Ну, окей, я рада, <laughs> що ця книга не аж така надто велика, і я зможу її там за пару місяців прочитати по сторінках. Ой, ну нічого не вгадую, дивіться, яка я. Хоча ні, одну вгадала. Я точно знаю, що лежить 11 грудня в адвенті. А от всі інші книги взагалі мені немає ніякої ідеї, що тут має бути. Отак, сьогодні антропологічне дослідження японців та японської культури у часи Другої світової війни, яка мала бути використана проти самих японців. Причому, наскільки я розумію, що це дослідження здійснювалось дистанційно. Одним словом, дуже цікаво прочитати і ознайомитися з цією книгою більше. Ну, колись прочитаю і вам розкажу. Гарного вам дня! Пока!